Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такий простенький салат з червоного буряка. Сюди будуть входити от червоний бурячок, у мене вже відварений він, мариновані грибочки, отакі лісові. Покажу вам баночку, що я відкрила. Бачите, отакі мариновані грибочки. Але можна сюди додати, замість лісових маринованих, можна і шампіньйони мариновані додати. Теж дуже смачно виходить. Горошок отакий з баночки маринований, зелений. Сіль потрібна, перець, олія, оцет трішки буде потрібно мені, дві цибулі, ну, можливо, буде і цукор потрібний. От і все, що мені потрібно. Зараз я почистю бурячок, як я сказала, він у мене вже відварений. Наріжу цибулю і вже буду грибочки наріжу. Я нарізала цибулю, ну, от так нарізала, на четверо її розрізала і такими, от як соломкою нарізала. Це вже кожен нарізає цибулю за своїм смаком. І буду маринувати. Скажу вам, що я буду маринувати її за своїм смаком і за своїм рецептом, а ви маринуйте всі, як хто вміє, як хто любить маринувати цибулю. Я додам так десь 1/3 чайної ложечки цукру. Отак. А тепер додам соли десь так, 1/4 чайної ложечки. І тепер візьму оцет, все перемішаю. І тепер додам сюди десь так от, чайну ложечку оцету. Отак, отак. Все. Це в мене столова ложка. Гарненько вимішаю її. І поставлю, поки я оце все буду нарізати, бурячок, грибочки, хай трошки промаринується. Накрию її, хай маринується. Я нарізала буряк. Покажу вам, отак соломкою нарізала його. Так, дрібнесенько. Але вже в кінці майже згадала за таку терку. Дівчатка, так гарно натирається бурячок на таку терку. Це від картоплі на фрі, напевне, що колись купила, так стоїть вона в мене. Я згадала, думаю, ну попробую, тому що, можливо, комусь і час бере отак нарізати соломкою. Можна на таку терку швиденько натерти бурячок і теж гарненько виходить. І скажу вам, що я зараз трошечки додам ось сюди оцету. Чуть-чуть додам, тому що я попробувала і грибочки, і горошок, вони не є кислими, а трошечки підкислю бурячок. І додам трошки цукру. Цукру небагато. От. Так, десь 1/3 чайної ложечки додам цукру. Небагато. І трошечки оцету. Ну так, чайна ложечка у мене оце.
Так, і чайну ложечку додам. Ну, бачу, що можна ще додати трошечки, небагато. Одну чайну ложечку з половиною. У мене, бачили, такі були невеличкі, середні 4 бурячка. Ну, вже собі кожен пробує на смак свій. Так гарненько перемішаю його. Він зараз постоїть, цей бурячок, десь так, ну, хоча б хвилин 10, щоб отой оцет пройшов його. І вже буду все разом замішувати. А тоді вже буду пробувати на сіль, на оцет, на все буду пробувати. Пройшло 10 хвилин, і я думаю, бурячок теж трошечки пройшов оцетом. І вже зараз буду оце все разом зсипати і замішувати. От і цибулька трошки промаринувалася так. Ось аж сік пустила трошки. От. Горошок додам. Грибочки покажу, от як порізала, так на велику. Бачите? Скажу вам, що я грибочки і горошок трошечки промила холодною водою. Отак, тепер додам сюди перець чорний, мелений. За смаком давайте. Я десь так дала пів чайної ложечки дала, поки що. Я його добре вимішала. А тепер попробую на сіль, на все. Отак візьму трошечки, щоб попалося все. І грибочок, і бурячок. Дівчатка, хлопчики, ой, як це смачно. Ну, як на мій смак, тут тільки не вистачає соли. Чуть-чуть соли не вистачає. От візьму так десь пів чайної ложечки. Так посолю. А то все дуже смачно виходить. І тепер можна додавати олії. Олії завжди даю на сам кінець, тому що сіль, перчик, оце вся кислота, щоб пропиталася всередину оцих тут овочів, казати, грибочків, а тоді вже олія. Тому що олія трошечки закриває ото все і не так пропитається. І перчик та смакота вся. Так завжди до салату я додаю на кінець олію. Ну, не знаю, додала ще 3 столові ложки, треба було ложкою, але я заговорилася і так наляла, як завжди наливаю, кажемо, на око. Ну, десь 3 столові ложки дала олії. А ви вже дивіться, скільки, яка кількість тут того салату у вас тут. І пробуєте, і дивитеся, треба ще олії, треба, не треба. Все. І ще раз попробую все-таки, дівчатка, хлопчики, попробую ще раз.
Всього тут хватає. Дуже смачненько виходить. Сюди можна ще додати зелень, петрушки. Дуже тут смакує вона. Але я буду тільки для прикраси, бо кажуть, що не додавати петрушку. А вона дуже смакує отут. Покажу вам, який салатик получився. Візьму трошечки зелені, прикрасю її. А як любите, то можна і туди до салатику замішати. Отакий салатик сьогодні получився. Бачите, це смачненько, дуже смачно. І на святий вечір, і на якесь свято, і на будний день можна приготувати собі отакий салатик і поласувати ним. Ну що, дуже гарно вам дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такий салат. Приготуйте і ви. І це є дуже смачно. І дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання вам дуже гарно дякую. Бажаю і вам всього-всього найкращого, здоров'я, мирного неба поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!